Шановні колеги, дійсно, закон правильний з одного боку, тому що відповідальність за порушення комендантського часу важлива, а з іншого боку, це знову буде механізм для обілечування. Правки, які подавала "Розумна політика" щодо того, щоб несли відповідальність не лише ті, хто порушує правила комендантського часу, а й ті, хто є владою на цих місцях, було відхилено і не було враховано. А чому? Чому В А не повинні понести за це відповідальність? Чому правоохоронні органи, які мають за цим стежити, не понесуть відповідальність? Це ж не вчора в нас нічні клуби почали працювати. Не вчора. У нас навіть в місті Києві є військова адміністрація і в районах, і в центрі, і в самому Києві. Призначається президентом, Кабміном. Чому вони не несуть за це відповідальність? У нас взагалі дуже люблять перекладати відповідальність. Нас не пускають журналістів до стін Верховної Ради, розповідаючи, що це ж не наша відповідальність не голосувати за постанову Разумкова, постанову Мокана, щоб журналісти з'явилися в стінах Верховної Ради. Це нам Ес Бе У написало. А для кого в цій державі є секретом, коли будуть засідання Верховної Ради України? Ні для кого, де і зараз іде трансляція. Ну ми перетворюємо роботу Верховної Ради в цирк. Коли виділяється сто п'ять мільйонів гривень на компанію «Кінокіт», яку журналісти пов'язують з заступником керівника Офісу Президента, екс-заступником керівника Офісу Президента. Дві третини бюджету державної телерадіокомпанії. Це завіщо це роблять? Це відмиває та кошти? Коли ми пропонували прибрати е, фінансування партій, хто в цьому залі за це проголосував? Більшість українців хочуть бачити, як засідає Рада. Тому що на вас вішають всіх собак, шановні колеги. Офіс на вас їх вішає, Кабмін, всі не люблять депутатів, тому що не бачать вашої роботи. Іноді дійсно е, треба бути чесними, роботу деяких депутатів взагалі не хочеться бачити, і депутатами їх не хочеться бачити. Але в тому числі є правильні речі, які приймаються в цій залі. Якщо ми говоримо про підходи і про піар, то в нас все, що не робиться владою, це піар. «Велике будівництво» президента, мільярд дерев президента. Зараз у нас мільйон дронів. То мільярд дерев, тепер мільйон дронів. Давайте хоча б іншими якимось цифрами оперувати. Тому що це виглядає смішно. Коли ти спілкуєшся з захисниками, вони кажуть, ми б сто тисяч хоча б побачили. А де ваша армія дронів? От всі ж їздять по фронту або розповідають, що їздять по фронту. Хто цю армію дронів бачив?
Вже збирати почали, запропонували збирати вдома за власний кошт. А куди поділи тридцять чотири мільярди гривень, які виділили на нібито армію дронів? Федоров це рекомендує дома збирати за власні гроші. Так а може ви покажете, куди ви їх витратили? тридцять чотири мільярди гривень – це понад два мільйони дронів. Куди ви їх направили? Навіть сто п'ять мільйонів, які відправляєте ви на Раду. Пане Голово, шановний апарат, відправляють ці гроші просто на Раду. А це, на хвилинку, п'ять тисяч дронів F P V, які б точно підійшли для фронту і для наших захисників. Але ваш медійний фронт і головне з мистецтв для вас кіно важливіше, аніж обороноздатність нашої держави, життя наших захисників, інтереси фронту і країни. І головне, це для вас набагато важливіше, аніж перемога українського народу. Це сором і ганьба. І за це треба буде відповідати.